Практика прийому новорічних ялинок на переробку існує вже не перший рік та кожен раз все більше набирає популярності серед одеситів. Враховуючи непрості часи, пов'язані з воєнним часом, багато хто з громадян від новорічної красуні цьогоріч відмовився. Проте знайшлися й ті, хто заради дітей або й заради себе все ж таки принесли до оселі хвойні пахучі гілочки та прикрасили їх новорічним декором.
Попередні роки ви ставили, а цього року ми не поставили ялинку, тому що ми працювали, і донька працювала, і внук сесію здавав, тому не поставили. Але потім і не було настрою.
Погуляли мы в парке
После урагана, когда был.
после урагана. И лежали такие красивые ветки. Ну, вот руки сами мы взяли эти веточки, принесли домой, украсили их, елку не ставили.
Не то что елку, а так веточки.
Вазочку.
Вазочку.
Дедалі більше серед респондентів виявилося прихильників екології. Вони взагалі не купують живі дерева, а здебільшого використовують штучні символи новорічних свят, при цьому з найменшими втратами для навколишнього середовища.
Ми вийшли з цієї ситуації таким чином, що на стінку приклеїли гірлянду у вигляді ялинки, щоб не купувати пластик і не шкодити живі, живій ялинці. Тому ми без ялинки взагалі обійшлись, лише гірляндою.
Ми штучною е, купили ялинку, але вона багато місця займає, тримати її ніде, то ми в якийсь момент ми її е, продали. Мені здається, штучна більш практична, логічна, тому скільки вони коштують ці ялинки, мені здається, один раз купити і на все життя вона може тобі залишитися. Це крута ідея.
В детстве давным-давно у нас э, всегда были натуральные елки, а последние годы уже да, всегда с- А сейчас у нас искусственная елка, нас радует, очень красивая.
Сосна, ой, сосну всегда ставили, сосна долго стоит. Дорогая, красивая. Стильные игрушки.
И ничего, да, и ничего не надо рубить, ничего не надо портить природу.
Много
Який би спосіб не обрали одесити щодо новорічної ялинки, використовувати штучну або прикрашати натуральну, всі впевнені в одному – викидати її на вулицю у смітник не можна. Треба це робити централізовано, а саме здавати у спеціальні пункти прийняття ялинок. Хоча ще й зарано говорити про здачу ялинок до пунктів переробки, але всі, кого ми опитали на вулицях міста, готові будуть це зробити, коли прийде час позбавитись від використаних новорічних дерев.
Должны быть какие-то пункты по утилизации, куда опилки надо, животных кормить. Я слышала такое, ну, жаль <laughs> все это. А есть сколько не продано еще, вообще жаль.
В мене маленькі в цьому році, тому вони <laughs> поки не засохнуть, будуть стояти, а потім викину.
Моя ялинка буде там, це стовідсотково.
Зустріли ми й тих, хто вже має досвід здачі використаних ялинок до спеціалізованих пунктів прийому у попередні роки.
Коли з'явилися, я пам'ятаю ще до військові часи, то здали один раз, пішли, це приємно. Навіть ця цукерочка, вона маленька, але ти розумієш, і плюс цієї штуки, тому що, мабуть, воно більш піде правильно, ну, кудись, куди треба.
Ти якась цукерка, такі приколи, я не знаю, обміни.
А це було не в Одесі?
Це було в Одесі, в Одесі. Це, ну, я не знаю, це от за рік до цього, чи на той рік.
Живі ялинки, які продають на новорічні свята, вирощують на спеціальних розплідниках. Після свят вони стають непотрібними і зазвичай викидаються на смітник. Це призводить до забруднення навколишнього середовища, запевняють фахівці. В Одесі відкрилися спеціальні пункти прийому новорічних ялинок для їхнього подальшого перероблення та використання в рамках екологічних ініціатив. Один з них на вулиці Черняховській.
Ми вже почали працювати з третього січня і будемо працювати до тридцять першого січня. Ми готові наразі приймати всі ялинки, які до нас принесуть. Ми спеціально зробили для цього ділянку. Ми з нашого офісу бачимо, хто що приносить, вони можуть до нас звертатися, якщо їм потрібна буде якась допомога. Так ми заохочуємо тих, хто до нас приносить ялинки, невеличкими солодкими подарунками, цукерочками.
Ялинки здаватимуть у відповідні служби, які займаються переробкою сировини. Утилізація ялинок дає змогу переробити їх на нові продукти, як от тирса, папір або компост. Подивитися перелік адрес пунктів прийому можна на сайті міської ради.